Вітаю вас, глядачі, в майстерні альтернативних джерел енергії. В даному відео ми розповімо про ремонт акумулятора літій залізофосфатного на 200 Ах. Цей акумулятор мені надіслав мій друг з Фейсбуку Сергій Лісовський. Ми з ним працювали колись в одній компанії на одному проєкті. От, я якось написав в Фейсбуці, пост зробив, що маю бажання та можливість ремонтувати сонячні інвертори. От. А він відгукнувся, попросив подивитися до акумулятора. Сергій прислав два акумулятора, таких однакових. Перший акумулятор був без видимих пошкоджень і більш-менш нормально працював, там нема що робити. Я продіагностував, він працює справно, тож відправив йому назад. А цей залишився у мене на подовше, бо в ньому виявилося багато недоліків. По-перше, цей акумулятор вже до мене хтось ремонтував. І була неправильно підключена БМС. Про це трошечки пізніше я розповім. По-друге, тут була пошкоджена комірка.
Друга банка була повністю розряджена тут. І, можливо, це і є причина, чому її розперло от сусідні банки і цю. О, тут і тут розперло трохи. Ну, тут більше розперло. О, тут 0 був. Друга банка на нулі. Зараз підзаряджаю, тут трошки проколупав. І підзаряджаю другу банку, намагаюсь відновити.
І її відновити не вдалося. Тож було прийнято рішення докупити бракуючого ємності комірки і додати до цього акумулятора.
Для відновлення акумулятора придбав дві такі комірки по 105 ампер годин. Зараз підзаряджаю їх для того, щоб потім потестувати їхню ємність перед тим, як вже інтегрувати в акумулятор. Зараз заряджається від лабораторного джерела живлення з невеличким струмом, там 3 ампери. От. І контролюю рівень напруги безпосередньо на комірках.
А потім вже буду використовувати цей прилад для того, щоб виміряти ємність цієї комірки. Розряджаю чи 5 амперами, думаю, буду розряджати з 3,5 вольта до 3. Вже підготував, вчора зробив блок живлення, який працює від акумулятора велосипедного, тож відключення енергії не буде завадою на шляху виміру ємності. Він живить 12 вольт, видає зараз, живить оцей прилад. Так, ну що, хай заряджається. Зараз ще спрогнозую, коли вона зарядиться. Та й буду вимірювати. 100 ампер годин вже є. І напруга починає швидко падати. Це свідчить про те, що ми вже підійшли до порогу розряджання комірки. На цьому буду завершувати тестування цю комірку. Вона підходить. Ну, дві такі комірки в паралель об'єднаю. І буде 200 ампер годин, ну та навіть більше, бо я не з самого верху почав розряджати комірку. Все, я буду вже зупиняти. Зупинив. Зараз напруга трошки підросте. Я ще додатково підзаряжу, зрівняю напругу цієї комірки з іншою. О. Так. Напруга потрошки вирівнюється.
Так, значить, в двох словах, яка будова таких акумуляторів літій залізофосфатних? Значить, такі акумулятори, ну, можна тут кришку зняти, заглянути, як воно тут будується. Тут є пакунок з комірок літій залізофосфатних акумуляторів. По три комірки з'єднані паралельно, і таких груп 4. 4 групи з'єднані послідовно. Далі ці комірки підключаються до БМС і мають вихід на контакти. От.
Від кожної комірки, ось це можете побачити, тут дроти йдуть. Від кожної комірки йдуть дроти до BMS. BMS контролює рівень напруги на комірках. Також BMS контролює струм заряду або розряду. Ну, більш детально зараз подивимося на схемі, як це виглядає. Ось ми на схемі бачимо це все умовно корпус акумулятора. Приблизно в центрі у нас знаходяться комірки, 4 групи, з'єднані послідовно. От. До комірок під'єднані такими товстими проводами, дротами плюс і мінус іде через систему BMS, Battery Management System. От. Задача BMS – захищати акумулятор. Захищає вона тим, що відмикає акумулятор від навантаження або від зарядки. Просто відмикає. І включає, коли це дозволено або по струму, або по напрузі. Значить, для цього BMS контролює напругу на кожній з груп комірок. От. І спеціальна логіка слідкує, коли можна включити, а коли не можна. Оце все, що робить BMS. Ну, вона ще може трошечки балансувати комірки, але це не її основна задача. Балансування як такого майже не відбувається, там мізерні струми. От. Основна задача – це захист. А воно ще може перевіряти температуру акумулятора. Так. Це я показав, як нормальна схема акумулятора має бути. Конкретно цей акумулятор прийшов до мене з неправильним підключенням BMS і з пошкодженою коміркою. Значить, комірка друга зі сторони плюса була повністю розряджена, був 0. І контакти підключення до БМС були переплутані. Значить, було ось так. Так. А це, відповідно, отак. За рахунок цього ми бачимо, що оцей от контакт БМС, він з'єднаний з мінусом через мовно-сигнальний провод, але тим не менш він з'єднаний. Тому відбувалося, ну, захисту не відбувалося, в принципі. Тобто воно могла включатися, виключатися, але наявністю цього ланцюга воно позбавляло можливості повністю відключити БМС і не дати акумулятору перезарядитися. В результаті чого всі комірки були перезаряджені, всі крім вишедшої з ладу.
Всі комірки були перезаряджені і вздулися. Це можна, в принципі, побачити, як їх тут повздувало. Ну, ось тут можна побачити от по цим коміркам, що їх повздувало туди, ну, трохи живіт там видутий, якщо видно. Для ремонту цього акумулятора БМС було перепідключено правильно, тобто, як воно має бути, портом P- до контакти мінусової клеми самого акумулятора, ось тут, і B- до комірок. Крім цього, намагався відновити оцю комірку, заряджав її, але помітив, що в неї дуже високий струм саморозряду і вона не хоче відновлюватися. Тому було прийнято рішення зробити наступне. Значить, цей контакт було від'єднано, і цей теж. Сюди доставлено ще одну комірку, ну, вірніше дві, але включені паралельно, для того, щоб відповідати ємності інших комірок. Я намалюю одну для простоти. От. Це, відповідно, йде сюди, а це сюди. Тобто ми, а цю комірку, яка не дає напруги, закоротили за допомогою товстої шини. Тобто виключили її з цепи, із <laughs> кола і відновили таким чином кількість груп комірок в цьому акумуляторі. От. Далі відбалансували і додатково ще поставив балансир. Він під'єднується так само, як БМС, до кожної комірки. Слідкує за рівнем напруги кожної комірки. Оце от балансир, який от було підключено до акумулятора, це такий самий другий. От. До нього є от провода, і цими проводами підключаються до кожної з комірок. Ось так вставляється.
І все. Значить, як він працює? Ви бачите, тут багато-багато конденсаторів електролітичних. Значить, він працює наступним чином. Балансир дивиться, де найбільш заряджена комірка. Ну, наприклад, верхня комірка має напругу 3,6 вольта, а решта комірок менша, а от нижня, наприклад, ще менше, 3,2. Він підключає цю групу конденсаторів до першої комірки, заряджається конденсатор від першої комірки, а потім переключає цей конденсатор до тої комірки, де менша напруга, і віддає заряд цій комірці. І до тих пір, поки не настане мінімальне значення розбалансу по коміркам. Значить, даний балансир я заміряв, він може балансувати зі струмом десь 1,5 ампера, 1,7 ампера. От, хоча продавець, який його продав, там писав 5 ампер. Ну, то таке, може від проводів залежить. Чому цей балансир сюди був доданий? Тому що оця нова комірка, вона має більшу ємність і менший опір, ніж рідні комірки цього акумулятора. І хоч не хоч, а буде дисбаланс по напрузі, він трошечки буде допомагати цьому акумулятору працювати. Крім того, в акумуляторі він через те, що він був, по суті, неправильно підключений БМС, то він побачив багато і може бути дисбаланс по рідним коміркам також. Так, ну, в результаті всіх цих маніпуляцій, да, всього ремонту, акумулятор було відновлено. Нова комірка доставлена, ну, там побачите, знімали, да? Ось сюди, ось воно стоїть. Підключена і працює. Значить, остаточна ємність цього акумулятора було перевірено за допомогою цього приладу. Це електронне навантаження. Значить, струм, при якому розряджає акумулятор, виставив 6 А, і воно розряджалося приблизно там 27 годин.
От. В результаті чого отримали ємність 160 Ах на цей акумулятор. Звісно, якщо розряджати більш потужним струмом, буде менша ємність. На це треба вважати. Але так чи інакше, цей акумулятор був під питанням, він взагалі міг піти на утилізацію. Так що відновлення акумулятора до такої ємності доволі непоганий результат. Так, власнику я ще відправлю додатковий балансир або на заміну, або його можна буде використати для другого акумулятора, який в нього вже і там присутній. От. Сюди якось так приліплю. На відновлення цього акумулятора було затрачено досить багато часу. Тому я б сказав, що простіше все ж таки утилізовувати такі акумулятори. От. І значно швидше і надійніше зібрати з нових комірок новий акумулятор, ніж відновлювати такого типу акумулятори. От. БМС тут не надто хороша в плані того, що в неї нема балансіра достатньо хорошого, тобто, ну, по суті, взагалі нема балансіра. Що ще? Піна, от, яку довелось виймати, ну, вирізати, вона дуже колюча, треба обов'язково працювати в рукавичках і потім чистити інструмент і пилососити все тщательно, бо буде шкіра колотися. Що ще? Ну і крім цього, акумулятори дуже важкі. <laughs> Ну, звісно, свинцевий ще важче, але тим не менш, то така робота є незвичною. І стан здоров'я не завжди дозволяє з ними возитися. Тому я б більше не займався би відновленням акумуляторів. Але ремонт інверторів мене все ще цікавить. <laughs> Основні витрати на відновлення цього акумулятора це складають ці додаткові комірки, які були придбані. Ну, плюс БМС, ну, не БМС, а балансір. Балансір, в принципі, опційна річ, але потрібна при нерівності ємності та опору. Проблема була знайти саме там одну комірку такої ємності 200 А або дві комірки по 100 ампер годин. Тому що ну, багато продавців продають комірки кратне 4. Тобто знайти, коли зараз там ажіотаж по літій залізофосфатним коміркам, продавця, який би продав би або одну, або дві комірки, ну, було досить важко. Їх там всі, по-перше, розібрали, взагалі знайти комірки в наявності було важко. А одну чи дві, то взагалі майже нереально. І крім цього, замовляти з-за кордону одну чи дві комірки теж не є рентабельним. От, ну, зрозуміло чому. От, тим не менш, я час від часу моніторив OLX і знайшов, що з'явилися в наявності комірки, і вирішив одразу їх купити. От, продавець погодився і прислав комірки. І у іншого продавця взяв ще балансири. Балансири не є якоюсь такою річчю рідкісною, але їх теж іноді треба почекати. От. Разом на комірку і балансир уйшло приблизно 6300 гривень. Це дві комірки по 100 Ах і два балансира, оці от, які можуть балансувати зі струмом 1,5 ампера. Так, акумулятор зараз закриємо кришкою, трошечки підзарядили і будемо відправляти власникові. Власник пообіцяв додати відео експлуатації, подивимося.